Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Були військові Російської Федерації, а напроти мене палало пекло. Не було вже куди діватися, і в думках було одне: мабуть, нам тут уже й.
Військова техніка йшла на зустріч в сторону міста Миколаєва.
Головна ціль, щоб мої всі люди були збережені і вони були вивезені досить непросто з окупації, звідтіля.
Ми вже знали, що до нас вже йдуть колони військ Російської Федерації.
24 лютого я знаходився на добовому чергуванні. Якраз у початок тої самої рокової ночі. Почув деякі злунали вибухи, але було незрозуміло. А потім нам сказали, що потрібно їхати, виїжджати на виїзд. Ми ще не знали куди, що, як. А по прибуттю вже, коли ми їхали, всі були на телефонах і вже зрозуміли, що почалось те, о чому казали. Спочатку багато було незрозуміло. Ми виїжджали, ну, і це якось до голови ніяк не входило, що почалась повномасштабна війна.
Для всіх українців цей день був тяжким, неочікуваним, скажімо так, було багато запитань, мало відповідей було з приводу даного питання. Все розпочалося, як, мабуть, по більшості України, з сигналу тривога, з обстрілів, яких майже ніхто не очікував. Нас теж прилетіло по певним об'єктам, і в місті вже були чутні вибухи, пролунали сирени. Наші підрозділи вже відразу, це було навіть ранку, навіть з ночі на ранок, виїхали відразу.
Повідомили, що зараз якісь чутно дуже голосно вибухи в Снігурівці. Вийшовши на двір, я почув насправді, що у нас вікна дреботіли. Зателефонував начальнику загін, уточнив, що за ситуація, що відбувається. Він повідомив, що проводиться обстріл аеропорту Кульбакіно Миколаєва, і нам настільки голосно чутно, що розпочалася війна. Ми досить близько знаходимося біля міста Херсон, і, в принципі, з першого дня вторгнення нам вже було чутно вибухи і бої, які відбувалися на Антонівському мосту.
Був підмінним диспетчером. Сидів на телефоні 4 ранку. Я почув по радіостанції такі непонятні, як про що люди там говорять, там БК, там подачу мастильних матеріалів, підняти авіацію. Я одразу не зрозумів, мені прителефонували диспетчер ОКЦ і сказала, що йде війна.
Та доба для нас була найстрашнішою, тому що ми не знали, що на нас буде чекати. Зайшли колони техніки в Російської Федерації. Що від них чекати, ми також не знали.
Кто виноват? Мужики! К вам домой никто не приходил, вы на нашей земле сейчас, мы не у вас. Мужики, возвращайтесь домой.
Коли першу колону почали розбивати, інша колона, яка ще не зайшла на територію містечка, була біля містечка, почала також обстріли. Обстріли, ну, в нікуди. Просто вони орієнтовно чують там постріли, вибухи і починають туди кидати вибухонебезпечні предмети. Артснаряди, реактивні снаряди.
Почалися обстріли. Ми всі зразу, зійшли в ПРУ. Нас зібрав начальник районного відділу, сказав: хлопці, я з вами, я вас не покидаю, ми повинні робити свою роботу. Пішла перестрілка, тут неподалік від частини, десь кілометри, мабуть, 3. Почали стріляти, почала працювати артилерія, потім піднялися самольоти, почали стріляти танками. Ми прекрасно розуміли, що у нас другого виходу нема. Як нам треба, потрібно буде виїхати, допомогти людям. Ми були готові до цього всього.
На протязі значного часу, порядка 10 днів до цього, у нас вже не було вільного можливості виїзду з міста Снігурівку, тому що війська Російської Федерації просувалися до Миколаєва, хотіли його захопити, та по іншим напрямкам, в сторону Баштанки, в сторону Кривого Рогу. Тобто навколо Снігурівки не було можливості виїхати фізично, бо була загроза людям. Росія завдала удару градами по центру міста, по житловим будинкам. Ми виїхали на гасіння пожеж, там декілька житлових будинків з гаражами, провели свою роботу і під час повернення в частину нас руські вже зупинили, обшукали і привели на построєння, там, де вже весь особовий склад був пошикований на фасаді. Позабирали телефони, сказали нікому нічого не передавати, знаходитись на місці. Провели обшуки. Ну, всі дуже були стурбовані, ми не були готові, ми без зброї, вони зі зброєю. Мінімізували кількість людей, яка заступала, в першу чергу, щоб дівчата не виходили на чергування. І зробили таке доба через два чергування. Якби. Ну, це було досить страшно туди йти насправді. Там у нас в караульному приміщенні з нами знаходилися завжди двоє військових.
Да, зі зброєю, зі зброєю. От. І, ну, ми не могли нічого там спілкуватися, не могли там. Все робили по команді, любий рух, любе, ну, пересування було по їхній команді. Якби, їх там дуже, дуже багато було насправді. Ситуація ускладнювалася тим, що в Снігурівці вже десь тижня-два не було світла, і не було, дуже проблема була з мобільним зв'язком. Ми не знали, що відбувається в країні, наскільки російські війська просунулися. В принципі, але, ну, ціль була одна основна в будь-якому випадку, коли ми вже в такій ситуації опинилися, якби зберегти життя людей і повернутися на підконтрольну територію до України.
Ці виїзди були не як звичайна зміна, коли їдеш на пожежу або тощо. Також з'явилось дуже багато факторів зовнішніх, які впливають на роботу особового складу, на техніку безпеки. Під час виконання завдань це може бути як повторний обстріл або повітряна тривога. Весь час знаходишся на увазі, ти слідкуєш, держиш зв'язок з іншими службами, щоб провести евакуацію особового складу або відійти на безпечну відстань.
31-го мені телефонували люди села Мар'ївка, Виноградовка, Мар'янівка, з Доброго телефонували, що йдуть колони Російської Федерації. Я намагався їх заспокоювати, що все буде добре, не переживайте, ми знаємо. Після того, як пройшла перша колона і наше місцеве ТРО їх розбомбило. Перша колона як пішла, були вже дзвінки. І перший дзвінок був, що відбулася пожежа на складських приміщеннях магазину меблі побутова техніка.
У нас були страхи, що вони до нас можуть близько підійти, бо бої були, ну, дуже гучні, військові бігали по вулиці, автоматні черги. Ми з частини нікуди не виходили, ми були постійно в частині. Ну, виїжджали, де були там прильот. Тоді працювало тут і ДРГ, разне всяке. Ну, тобто ми зовсім вообще не розуміли, як, що, до чого тут це все происходило. Не було ні розпознавательних знаків на них, нічого. Ми не знаємо, хто вони, що вони. Ну, ми, як говориться, у нас в руках зброї не було. Ми допомагаємо людям, ми ні з ким не воюємо.
У нас була значна кількість прильотів. Ліквідація даних наслідків, вона була на порядок тяжчою і незвичною для нас, особливості умови щодо ліквідації. Вона ускладнювалася тим, що велика кількість будівель була зруйнована і було одночасно пожежі. Тобто багато кількість людей треба було одночасно допомога.
І якби такого масштабу руйнувань ми ще не бачили. На момент вторгнення в нас не було необхідної кількості що для захисту для нашого особового складу, ні бронежилетів, ні касок, ні також необхідної кількості аварійно-рятувального обладнання, яке насправді було б необхідне для ліквідації наслідків таких атак та уражень. Звичайними ломами та донкратами проводили підбір, піднімали ці залізобетонні конструкції і все решта.
Відбулося загорання складського приміщення повністю. А також було на вулиці, також були доски. Подали два стола на гасіння пожежі. З хвилин за 5 ми повернулися і бачили вже, як пішла колона техніки по дамбі. Дівати вже не було куди, не було куди бігти. Притулися до стіни, стояв на цьому місці. Ну, ми очікували, що колона пройде, але вона не пройшла. Не було вже виходу, куди діватись. Не було ні укриття, не було куди бігти. Був один вихід. Все, більше не було. Тобто нам треба було йти на ворожу техніку, тобто на колону.
Тим, чим Росія обстрілювала Миколаїв, Миколаївську область, це були різні види боєприпасів, снарядів, РСЗВ. Вони всі були підступні, дуже багато з них ми на той момент не знали, що воно таке, не знали, як з ними працювати і розбирали вже по ходу діла. Тому це було дуже важким моментом.
Найважчими виїздами були це виїзда на ОВА, жилі будинки, де під завалами знаходилось багато людей, цивільних людей, які потребували допомоги. Час йшов не на години, а на хвилини. Потрібно було виконувати це завдання швидко, без емоцій. Ці голоси під завалами, які потребували допомоги. Ти з цією думкою швидше, швидше, швидше все робив.
Здебільш ці прильоти були по цивільній інфраструктурі. Це так як у нас виїзд ось буквально 500 метрів від нас знаходиться магазин господарчих товарів, і туди прилетіло 5 шахедів. Військових там ніколи не було. Геть близько особовий склад трошки, можна сказати, запанікував. При перших прильотах вони скрилися в безпечне місце. Ну, як розповідали ті, хто був на добовому чергуванні, що усі вікна дрожали, фасадні ворота дрожали. Велике ускладнення було, так як при намаганні відбити ще не пошкоджені будівлі, летіло знову, ну, пара шахедів в нашому напрямку.
Дещо змінилися, скажімо так, і підходи до роботи, алгоритми безпеки передивилися, тобто з'явилися такі реалії, які, ну, потрібно враховувати в нашій роботі.
Бували випадки виїздів, коли безпосередньо при виконанні робіт, вже перебуваючи на місце, була загроза повторних обстрілів, і вони були.
Приїхали тушити пожежу після прильоту.
А тут іще один прильот. Оце саме страшне.
Це було порядку 40 секунд. Десь так. І ми відбіжали десь на метрів 500, і якраз пролунав вибух на територію, де ми знаходилися.
Наш підрозділ потрапив під ворожий FPV-дрон. Було пошкоджено кузов машини, було пошкоджено там багато пожежно-технічного озброєння, було пошкоджено колесо. На щастя, особовий склад спів швидко зреагувати і, скажімо так, укритися в безпечні місця. Потім були замінено колесо і своїм ходом змогли дістатися до підрозділу.
Ми не знали, чи повернемося через те, що ті обстрілювали нас з РСЗВ, з яких літали кумулятивні осколкові елементи ТБ-30, і в них є механізм самоліквідації. Тобі ж ти можеш до нього підійти, він може самоліквідуватися, і ти не знаєш, в який момент це може трапитись.
Емоції переповнювали ізнутрі, але це ніяк не виходило назовні. Весь особовий склад, в глазах був страх, всі ми люди. На фоні виконання робіт це ніяк не вплинуло.
В один момент просто вони всі виїхали з частини пожежної, переїхали на інший об'єкт.
Ми з особовим складом пройшлись по приміщенням, і в одному з приміщень виявили, що наші документи та телефони, які вони у нас забрали, залишились на місці. Наступні дні я брав з собою пусті баклажки води під приводом, що хочу набрати собі додому, якщо російські військові будуть питати, чому я тут ходжу. І ходив по місту для того, щоб зустріти колег, які ще не знають, що нас розпустили, та віддавав їм телефони і документи, і говорив, щоб більше не приходили до частини для їхньої безпеки. Ну і в подальшому, якщо буде можливість, то виїжджали з Снігурів.
Ми робили піші маршрути, повідомляли, кожен знає, кого що там попереджає, відокремлює, розповідає. Був там придуманий сценарій, як треба виїжджати в случаї, якщо нам отримається.
Нам надавалися зелені коридори, де треба було людей евакуювати і з зони там перевезти, наприклад, там жінку забрати з дітьми, вивезти десь, ну, тобто забрати їх от там, де дійсно йшли гарячі бої.
Взяв своїх там близьких людей, а також там дітей трошки взяв, ті, хто хотіли виїжджати з своєї родини. І ми поїхали в Баштанку, там був один евакуаційний вихід, казали, що, можливо, по ньому отримається. Ми виїхали, нас пропустили, слава Богу, після чого були вже перерозподілені по іншим частинам для проходження служби.
Наш підрозділ був одним із перших підрозділів і об'єктів, до яких люди, місцеве населення зверталося стосовно надання допомоги, де знаходиться укриття, які їхні ближайші дії, куди звертатися стосовно евакуації. Ми їх заспокоювали по найближчим укриттям, захисним спорудам, протирадіаційним укриттям ми їх повідомляли.
І люди не знали, куди їм йти. Ми там людей, деяких там йшли, бачили, там іде жіночка з дітьми. Ми забирали до себе і ми, як говориться, надавали все, що у нас, ну, було по можливості. Ми давали там, наприклад, і поїсти, і покормити дітей, і поспати. Тобто, да, жили всі разом там в бомбоубіжищі, ну, було так. А ну, коли це все случилося, я вже тут був, як говориться, домашній. Взяв на себе шеф-повара, готовив хлопцям їжу. Перше, друге, все як положено, борщик.
5 листопада 2022 року було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні!
Ми були одні з перших, які залучалися до її очищення. На той момент було дуже багато різновидних боєприпасів, мін, мін-пасток, на яких цивільні, коли поверталися додому, вони підривалися.
Коли я вперше повернувся до частини після деокупації, ну, я не згадав ту частину, по-перше, дуже багато руйнувань було. Все було занедбано, багато чого розбито, техніка була вся понівечена, багато чого було вкрадено. Головна наша цінність – це наші люди. Люди живі, здорові, ну, для мене це було найцінніше. Транспортні засоби зробили, час відстроїли, вона ще краще стала, чим була. Всі вмотивовані, професійні, робимо свою роботу на своєму фронті, так що все у нас буде добре.
Я не йшов сюди просто працювати. Я йшов за покликом серця, не просто перечекати, а бути корисним для держави.
Всі розуміють, що вони роблять, як потрібно робити. Їм особливо не потрібно мотивувати. Вони знають, що крім нас це ніхто не зробить.
Зробимо все для того, щоб територію України розмінувати, зачистити від всякого залізяча, щоб наші родини, діти, внуки і наступні покоління змогли безпечно ходити по незалежній Україні.
Надихає віра в майбутнє, те, що це обов'язково закінчиться, обов'язково нашою перемогою, як я вже сказав. Тут без варіантів, тобто потрібно просто вистояти, виконати свою роботу. І так само свою роботу будуть робити Збройні Сили України. Я думаю, що наша перемога, не думаю, я впевнений, що наша перемога не за горами. От-от уже. Це є самим головним мотиватором для роботи.